Як протидіяти тероризму в Україні і світі? У Києві цими днями проходить конференція за участі представників силових структур та ОБСЄ. Україна цього року головує Організації з безпеки і співробітництва у Європі.
Тож саме у Києві представники 57 країн-членів ОБСЄ обговорюють шляхи посилення взаємодії. За словами голови постійної ради ОБСЄ Ігоря Прокопчука, українці мають чим поділитися з колегами.
У компетентних служб України є відповідний досвід антитерористичної діяльності, є антитерористичний центр, який функціонує при Службі безпеки України. І тут, звичайно, є певні напрацювання, з якими можна поділитися з колегами, в той час, як так само і врахувати досвід інших країн.
Один із пріоритетів України – посилення потенціалу ОБСЄ у боротьбі з транснаціональними викликами, так заявив заступник голови Служби безпеки України Петро Шатковський.
По инициативе президента Украины в апреле этого года была разработана и утверждена национальная концепция борьбы с терроризмом. Поэтому с учетом сохраняющихся угроз Служба безопасности Украины продолжает уделять особое внимание укреплению международного сотрудничества с партнерскими спецслужбами и правоохранительными структурами, выполняя, естественно, свою функцию по выявлению, предупреждению и нейтрализации угроз или проявлений терроризма.
Прикладів гучних терористичних актів в Україні чимало. Наприклад, вибух на українсько-російському кордоні минулого тижня, коли на міжнародному пункті пропуску Бачівськ підірвався смертник. Чи торішні вибухи у Дніпропетровську, коли від закладених в сміттєві урни вибухівок постраждали 27 осіб, серед яких 9 дітей.
Поміж інших викликів, перед якими стояла Україна, гучна операція спецслужб зі знешкодження кілера Аслана Дикаєва в Одесі 2011 року. Тоді загинуло шестеро працівників правоохоронних органів. Про загрози тероризму в Україні у програмі «Сьогодні про головне» на каналі TVi говорив колишній заступник глави МВС Геннадій Москаль. За його словами, основні чинники зародження терористичних організацій у будь-якій країні – це недостатнє соціальне забезпечення, високий рівень безробіття, а також політична та економічна нестабільність.
Терористичні акти, на жаль, на сьогоднішній день є для України і зовнішні чинники, і є саме більше в Україні внутрішні чинники. Це перше, абсолютно паралізована, деморалізована правоохоронна система, яка сьогодні просто погрязла в корупції. І сьогодні абсолютно вона не може раду дати з дрібними злодіями, з вбивствами резонансними і тому подібне. А не то, щоб сьогодні ще робити то, щоб попередити тероризм. Міграційного контролю як такого в Україні сьогодні відсутній. Сьогодні Україна є прохідним двором. Хто хоче сюди заїжджає.